Сама народила, а потім сама й поховала. На Тернопільщині тридцятисемирічна жінка, взявши своє новонароджене немовля, пішла хоронити його на цвинтар. За її словами, дитина народилася вже мертвою. І не сповістивши про таку трагедію навіть чоловіка, жінка вирішила самостійно позбутися дитини. Коштів на поховання матір не мала, тож, замотавши маленьку донечку у згорток тканини, закопала її у чужій могилі.
Жінка на вихованні має декілька дітей, фактично сім'я мало забезпечена. Це десь і стало підставою цього, що не проводилося похорон, як в нас зазвичай здійснюється, а поховання вона фактично здійснила, <clears throat> здійснила сама. Жінка ніде не працює.
Про жахливу знахідку міліцію повідомив місцевий житель. Чоловік прийшов на могилу свого родича, а побачив у ній невідомий маленький згорток. За даним фактом вже відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство матір'ю новонародженої дитини». І наразі триває судово-медична експертиза.
Те, що мати поховала дитину а, поза очі, щоб не бачили інші люди, без дотримання традиції, може свідчити про те, що мама боялась, що інші люди побачать сліди насильства на тілі дитини. Крім того, вона поховала дитину без експертизи і без свідоцтва про смерть. Якщо експертиза судово-медична встановлює, що дитина народилась мертвою, мати ніякої відповідальності за це не несе.
Таким чином, жінка може уникнути відповідальності, і за свої дії вона відповідатиме не перед законом, а лише перед Богом.